Дилема у Луцьку. Місцеві чиновники не знають, що робити з унікальною ботанічною пам'яткою. Йдеться про 170-річний ясен, який росте на замковій площі обласного центру. Дерево гине через свій вік, скидаючи відмерле гілляча просто на перехожих. Однак зрізати велетня теж не вихід. Свого часу у його затінку, кажуть краєзнавці, любила відпочивати знана поетеса Леся Українка. Тож дерево уособлює пам'ять про неї та її творчість. До речі, крислатий ясен, що росте у старому місті, давно став візитівкою обласного центру. Разом із замком Любарта вони створюють той історичний ансамбль, на який ідуть і йдуть дивитися люди.
То есть это все-таки историческая какая-то ценность, как бы там ни было. И вот тут туристы многие ходят, приходят, в первую очередь, о, какое дерево, Лесин ясен, Лесин ясен. А после этого уже идут вот туда и там все смотрят.
Дерево зелене і на перший погляд виглядає здоровим. Всихання стовбуру та гілок можна помітити, коли підходиш ближче. Тріщини в корені теж свідчення його солідного віку. Їх, щоправда, замазали цементом, але це проблеми не зняло.
Да, дерево воно старіє. Основне, що скажеться, це що проходить всихання скелетних гілок і гілок. Дерево досить високе, і воно, гілки поступово відмирають. Ще в корені є невеличкий, видно, що є серцевинна гниль. Бо там між корінням було видно, що там вже гнилі. Але недавно були це гниль засипана піском і забетоновано, щоб далі туди ні сміття не потрапляло, ні вода не потрапляла. А по суті діла, воно все одно процеси йдуть, старіння йде. Це рано чи пізно він, звичайно, має все свій вік, своє життя, і воно буде відживати.
Ясен – об'єкт заповідного фонду. Такий статус йому присвоїли ще у 70-х роках минулого сторіччя. Виготовили на дерево необхідну документацію, встановили охоронну інформаційну табличку. На цьому своє піклування про ботанічну пам'ятку, кажуть краєзнавці, держава припинила. Велетень не має належної огорожі, над ним глумляться вандали.
Корінню топчуться. Кілька років тому була ситуація, коли його взагалі був підпал, його палили, дирекція заповідника навіть відмовилася його гасити. Наші краєзнавці, от Олег Виноградов, зокрема, тоді зробили все, щоб його погасити. Зараз ми маємо там дупло, яке розростається з року в рік. Обстежень, які повинні були згідно таких пам'яток, ніхто не проводить. Судячи по тому, що наші чиновники навіть не знають, як це проводиться. Хоча ми бачимо порізку во всьому місті, яка є комісія відповідна, яка повинна була бути обстеження тих дерев, цього ніхто не робить.
Такому пієтету дереву з минулого дивується начальник відділу охорони культурної спадщини міста, історик Петро Труневич. Чиновник певен, те, що у його затінку любила відпочивати Леся Українка, не більше, ніж гарна легенда.
Сьогодні я особисто можу з певненістю говорити і говорю про те, що Ясен, який росте неподалік замку, абсолютно ніякого відношення до Лесі Українки немає. Він не згадується ні в її творчості, ні в спогадах родини Косачів, так як, наприклад, згадується замок, от, так як, наприклад, згадується Покровська церква. Ось. А ясен абсолютно не згадується і не має ніякого відношення до Лесі Українки і до сім'ї Косачів.
Отже, вердикт чиновника – дерево, яке гине, слід, поки не наробило біди, зрізати. Громадські активісти проти.
Чесно, я просто шокований такою позицією абсолютно непрофесійною, тому що місто Луцьк має декілька десятків, більше десятка пам'яток взагалі природи, які мають бути охороною. Я думаю, що навіть не лучани, можливо, навіть і наші чиновники не знають, що вони їх на місці.
Люди закликають владу долучити до обстеження ботанічної пам'ятки іноземних екологів і, якщо ті візьмуться за лікування, не скупитися на купівлю дорогої вакцини.
Ну, я думаю, що хай поки постоїть. Зрізати, як то кажуть, сім раз відмір, раз відріж. <laughs> То я думаю, хай постоїть. От. А небезпека, то ви розумієте, вона кругом небезпека, і любе дерево може. І вітер, чи якийсь ураган, чи що то може. А часом буває, що такі дерева більше стоять, як оті і молоді.
Різати чи лікувати – задача з багатьма невідомими. У міськраді засідають комісії з охорони культурної спадщини, але висновки ще не готові. Пустити ясен під пилку, кажуть депутати, завжди устигнеться, інша справа – зберегти. Бо якщо він і не має відношення до поетеси, то як природній організм унікальний. Дерев з таким віком в області можна перерахувати на пальцях.